Португалія залишається цікавою для емігрантів, зокрема для українців, бо тут є купа інших якихось там точок інтересу в людей. І насправді, і це правда, я знаю таких людей багато, не всім важливо громадянство. Декому важливо, да, через там війну, да, цей воїнський, да, обов'язок, через те, що в людей діти, вони б не хотіли, да, що вони були залежні від громадянства. Це факт, це є, але це не для всіх, і багато хто прекрасно готовий жити все своє життя з українським паспортом в кишені, просто він хоче комфортного життя, правил гри комфортних для себе, для бізнесу, для розвитку. І Португалія – це класна країна, яка дійсно надає оцей якість, рівень життя, доступ до всього найкращого, що є зараз в цивілізованому світі. І, в принципі, по рівню, не знаю, бюрократії, якщо не брати, да, до уваги цю історію зараз останніх років з еміграцією, в цілому, да, по рівню бюрократії, моніторингу, цього типу заглядання в кишені держави, в кишені своїх громадян, платників податків, гнучкості в податках, плачу, не плачу, декларую, не декларую. Португалія дійсно країна приваблива, яка дозволяє людям з українським менталітетом, з українським таким, да, майндсетом відчувати себе комфортно. Тобто це не оцей total control, да, який там є в країнах деяких Європи, де, можливо, дуже класно жити зі сторони, а коли ти частина цього, коли ти постійний, типу, да, оцей об'єкт полювання різних органів. Коротше, Португалія дійсно комфортна країна.